Добрий день, карапузики! Прослухайте, будь ласка, вірш Анатолія Камінчука «Рідний край». Україна – рідний край, поле, річка, зеленгай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Діти, а чи ви знаєте, що таке гай? Це невеличкий ліс. А що таке стежка? Це доріжка, яку протоптали люди або звірятка. Знайомтесь, діти, це Оксанка. Минулого разу ми з вами вивчали український одяг. Давайте допоможемо Оксанці запам'ятати, які ж квіточки потрібні для українського віночка. Тож уважно дивіться на екран, там будуть з'являтися квіти для віночка. А щоб краще запам'ятати ці квіти, нам потрібно промовляти чарівні слова. Повторюйте, будь ласка, разом зі мною їх. Ій, ій, ій. Ось візьмемо деревій. Повторіть за мною. Ій, ій, ій. Ось візьмемо деревій. Ик, ик, ик. Жовтий безсмертник. Ик, ик, ик. Жовтий безсмертник. Ку, ку, ку. Синю волошку. Ку, ку, ку. Синю волошку. Ву, ву, ву. Високу мальву. Ву, ву, ву. Високу мальву. Ну, ну, ну. Червону калину. Ну, ну, ну. Червону калину. Ці, ці, ці. Барвисті чорнобривці. Ці, ці, ці. Барвисті чорнобривці. Ок, ок, ок. Зелений барвінок. Ок, ок, ок. Зелений барвінок.
Оксанка дуже вдячна вам за допомогу. Тепер вона краще запам'ятає, які квіти їй потрібні для віночка. Ой, погляньте, діти, до нас завітав ще один гість. Це журавель. Він хоче, щоб ми послухали вірш про його пригоди, який написав Платон Воронько. Журавель. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А яка наша земля, діти? Як називається наша країна? Давайте скажемо разом. Україна. До побачення, малята. Дякую вам за гарну роботу.